І здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Hola і ласкаво прошу в Роблоксі. Сьогодні ми будемо грати в Doors. Ого! Я, коротше, один раз уже грав, і я вам скажу, тут злякатись дійсно можна. Тому перед початком обов'язково поставте свою королівську вподобайку, якщо ви ще цього не зробили, і обов'язково підпишіться на канал, адже для мене це дуже важливо. Будь ласка, підпишіться. Ось цих людей я додав до себе в друзі. Якщо хочете до мене в друзі, то пишіть коментарі зі своїм ніком. А нам, я так розумію, треба зайти кудись в ліфт. І тут ось соло-ліфт, один для одного. Двері зачиняються. Уже страшно. Я ще звуки врубив, все нормально, звуки підрубив. Так, і ми... Що, нам треба вийти? Нам треба вийти. Я натиснув. The Hotel. Окей. Окей. У нас тут дзвіночок. Ага, дзвіночок. Що тут ще є? Я присів. Так, на Shift це присідать у нас. На це це також присідать. І на Shift, і на це це присідать. І на Ctrl це присідать. Я так зрозумів, швидко бігати нам не можна. Опа. Ага, це. Так. Ага, у нас тут є ключ. Беремо ключ, відкриваємо. Це ми відкрили першу дверку. А я так зрозумів, у нас тут аж 100 дверей буде. Зараз перевіримо. І так, що тут у нас? Просто двері. Нічого не відчиняється. Окей, ми йдемо далі. Ще, блін, ця камера трясе, мене вже укачує, якщо чесно. Так, а що тут у нас? Нічого. Нічого, окей. Ми відкрити взагалі нічого не можемо. Окей, просто йдемо далі. Тут ми можемо щось відкрити, зачекайте. А золото ми оце не забираємо, що тут? Так, шкаф можемо відкрити. Ага, в шкаф ми можемо, якщо що, заховатися. Так, зачекайте, зайти в шкаф це є, а вийти зі шкафа це просто вперед йти. Все, зрос. Так, що тут у нас? Ще один шкаф. Так, листи якісь незрозумілі. Що? Ви це чули? Хтось такий пс, капець. Так, що тут у нас? Відкриваємо. <laughs> А, відкриваємо. Так, треба вийти якось звідси. Виходимо. Так, тут у нас, опа, грошики забрали. Вже ми в шостій кімнаті. Капець, ми з такими темпами просто дойдемо до сотої кімнати та й все. Поки що нічого важкого немає. Так, що тут іще? Ага, все, грошики забрали. Мені страшно оцих дверей. Оцих дверей, які просто так голосно відкриваються, якщо чесно. Па, у нас є запальничка. Так, не будемо її тратити, вона скінченна. А лист, що там, якийсь лист був, не треба нам його забирати? Ну добре. Опа. Страшно. Дуже страшно. Якби ми знали, що це таке, ми не знаємо, що це таке. Нам треба швиденько просто пробігти. У нас ледве не закінчилась запальничка. Я навіть там зупинятись не хотів в тій кімнаті, якщо чесно, щось там досліджувати. Просто проходимо далі. Тут клітка у нас. І в цій клітці в підвал двері одні йдуть, а ці двері закриті. Окей, йдемо в підвал. Насправді таки страшнувато, <laughs> якщо чесно. Так, що тут у нас? Діжки. Підвальні. Окей. Опа, решіточку ми забрали.
Вийшли десь. А де ми вийшли? А на що ми сюди вийшли? Тут нічого немає. Тут якесь світло. Ага, важіль. Я натиснув і там, напевно, зверху щось відкрилось. Зараз зганяємо, подивимось. Да, двері відкрились. 13-та кімната. 13-та. Нещасливе число, дуже страшно повинно бути. Це було страшно. <laughs> Це було страшно. Що відбулось? Так, я зрозумів. Я програв. Дуже дивно, що я програв. Мені нікуди було заховатись. Там шкафів не було, ви бачили? Я відбіг назад до шкафа, але щось пішло не так. Play again. Давайте спробуємо ще раз. Ми знову в ліфті. Окей. Ми можемо щось за монетки купляти, якісь одмички, фонарик за 100. Нам би фонарик, звісно, треба було. Ми вже, в принципі, знаємо, що куди йти. Ми можемо, в принципі, вже проходити. Стрибати ми не можемо. Оце єдине, що. Присідати можемо, стрибати не можемо. Так, беремо ключ. Так, відкриваємо першу дверку. Все, погнали. Швиденько, у нас тут грошики. Забираємо грошики. Зараз ще назбираємо собі, купимо ключ. Або купимо ліхтарик. Так, зачекайте. А це вже якісь нові рівні. Такого раніше не було. Окей. Дивно. Такого раніше не було. Так, тут нічого немає. Тут нічого немає. Все забрали, все забрали. Капець. Так, сюди ми не йдемо. Окей, йдемо далі. У нас тут четвертий рівень, четверті двері. Поки що нічого страшного. Якщо що, пам'ятаємо, ховаємося до шафи. Просто пролітаємо. Так, ми тут, походу, вже були, гроші всі забрали. Запальнички нема у нас, оце єдине що. Якщо ми будемо чути такий жжж, то треба ховатися до шафи терміново. Так, а поки що. Тут в цій кімнаті, пам'ятаю, нас і замочили. Нічого, нічого, нічого. Окей. Тут в столах нічого. Опа. Зажигалочка, нормально. Так, грошики ще забрали. Музика якась починає грати. Ми просто забираємо грошики. Тут двері не відчиняються. Окей, нам тоді туди. Там, де музика грає. Шукаємо шафу, якщо що, куди заховатися. Тут навіть немає шафи, куди заховатися. Ви бачите це? Дев'яті двері ось. Але треба ключ. У мене нема ключа. Треба десь тут пошукати ключ. О, ми можемо, якщо що, під ліжко ще ховатись. Все, зрозумів. Будем знати. В шафу, під ліжко, але нам треба знайти ключ. Ага, тут вхід і вихід отакий по колу. Поки що тільки гроші. В цьому готелі якісь люди забули свої гроші. А, хух, це двері відкрилися, я вже злякався. Так, що тут у нас? Ага, гроші забрали. Дивимося, що тут у нас ще є. Бам. Бам. Закриваємо. Бам, окей. Остання надія — це оця кімната. Ого, тут і світло якесь друге, дивіться.
Ключ. Ми знайшли ключ. Відкриваємо дев'яту двері, відчиняємо. Куди нам ховатися, якщо що? В разі чого, куди нам ховатись? Ось очки шафа, якщо що. Так, ну ми, здається, після там 13-ї кімнати минулого разу дуже сильно. Ми 200 монет уже знайшли, прикиньте. Тут поки що нічого такого цікавого немає. Так, 13-та. О, після 13-ї все і не почалося. Так, пішліть. О. Все, ховаємося. Хух. Ви бачили? Є! Ми отримали досягнення, ми заховалися, хорош. Я поки що виходити не буду. Ні! Фу! Те, нам сюди йти? Тут якийсь номер незрозумілий. Фу, виключаємо. У нас аж ХП, коротше, цей поменшало. Ви бачили? Просто я двері відкрив! А як? Як ховатися? Як ховатися, якщо ти просто тільки двері відкриваєш, вони зразу тобі в лице летять. Окей. Так, зачекайте, а нас не вбило? Чи що? Випала табличка. Нас не вбило, типу? Бо щось ми, типу, живі ще. 16-та кімната. Тут просто так синім світиться. Окей. Ми ще живі, ми ще підемо. Так, тут дощ не почав ще рудіти, аж страшно, страшно стало. Так, забрали грошик. У нас вже 275 монеток. У нас дуже мало хп залишилось, нам треба швиденько це все пройти. Так, якщо що, в шафу відразу ховаємось. Шкода, що тут нас, типу, на спринті бігати не можна. Швиденько пробігаємо. Це 21 кімната. Фу, ми 21 кімнату пройшли, нормально. Ні, куди? Куди? Ось сюди! Шафа! Шафа! Лізь! Фу. Бать, нормально. А як, скажіть, дивіться, якщо ми в шафі задихаємось, ми минулого разу, коли з шафи вилізли, то у нас було менше ХП, а в нас і так залишалось там отак. Якби ми в шафі не залишились, ми б все одно випали б з неї, в нас би все одно страшно нам би було. Що робить? Як ховатися? Я не розумію, може, правил якихось. Напишіть в коментарях, якщо я щось неправильно роблю, але поки що це просто жесть. Пробуємо ще раз. Так, у нас... А, подожди, чекай, у нас ж були монети, чого у нас немає цих? Їх сюди не додавалось. Чи це якісь не монети, це якісь печатки. Окей. Якщо, ну, печатки тут, то які монети, куди монети тратити? Так, ну давайте вже, погнали.
Після там 15-та, по-моєму, комната така сама жорстка. А, це ліфт закрився, хуй, я злякався, думав, що щось тут уже. Так, відчиняємо. Погнали. Так, друга кімната. Оце спринта тут нема, це дуже погано. Прикольно, що ми гроші збираємо, тільки не прикольно, що, ну, типа, куди вони діваються. Так, сюди по-любому треба зайти. Нормально, золото знайшли ще. Печаток не знайшли. За печатки ліхтарик купується і все таке. Так, я вже музику чую. Вже починається, вже починається. Ну, ми поки що нормально проходимо. 9. Після 13, 15 кімната, точно. В 15 кімнаті сидить монстр той. В 15 і в 21, здається. Поки що ми тільки туди дійшли. О, ні. <laughs> Чуєте? Стукає. Зачекайте. Ми не знайшли запальничку. Ми або її не знайшли, або ми її скіпнули десь. Треба пошукати запальнички. Ну, вона підсвічується зазвичай, типу, вона зазвичай лежить на столі і вона підсвічується. Треба десь там подивитися, шкаф знайти. Просто біжимо вперед. Ключ треба знайти. Тут без ключа нікуди. Ключ він підсвічується також таким блакитненьким. Фух, ну тут 11 кімната, нічого страшного. 12. 13. 13 вже тут. Іде, лізем. Пролетів. Фу, вроді пролетів. Далі чил, далі нічого страшного немає. 17. Фу, злякався. Злякався дощу, думав, що вже монстри. Страшно. У мене ще й запальнички немає. А ви бачите, де цей? Я не бачу просто. Ну, наша ж нема запальнички. Куди йти? Прямо немає нікуди йти. Право теж, вроді сюди наліво. Ага, все, нормально. На осліп пройшли. Так, 21 кімната, це вже 20. Це вже 20 в 21. Зараз щось на нас повинно чекати, по ідеї. Я знайшов картину. Це досягнення якесь чи що? Ага, тут нам треба, коротше, картини містами замінити. Все. Нічого собі, дивіться. 22. Лізем.
Пролетіло. Посидим. Куди? 22. Де вихід? Десь тут. 23. Все, пройшли 23. У, це новий рекорд поставили. Щось ми так, знаєте, ходимо, гроші не збираємо. Взагалі нічого. Так, 26. 25. А ми в якій 24-й? Нам треба ще ключі знайти? Ну, дивіться, там щось світиться синеньким. Можна сюди якось пройти? А, ось тут щось світиться, зачекайте. А, вже замальоване, з якої ми кімнати вийшли. Ключі, зазвичай ж вони синеньким підсвічуються. А ось ключ, дивіться. А це от якої? 25-ї? Напевно. Щось там урчить. Наверно, мотоцикліст проїхав якийсь. О, 26. Йдемо до 27-ї швиденько. Так, щось є для нас? Монетки. О! Страшно. Я навіть не бачу, куди йти. Так тільки попід стінами ледве видно. Монетки заберем чи ні? Шкаф. Ага, 28, ось о. Жесть, що тут відбувається? Тут блискавка б'є. О, запальничку, нарешті! Нарешті ми Опа, ключ. Це від якої? Це від 29-ї. У нас є ключ від 29-ї. Ми дуже легко знайшли ключ. Так, ідемо далі. Що тут у нас? Я вже знаю це миготіння. О, диви, диви, летить! Туда його. Нормально. Посидимо, поки до кінця вже не випадемо з цієї шафи. Пролетів. Пролетів. Ось 30-те. Новий рекорд. Так, ідемо далі. Що тут у нас є? 31 кімната. Ці страшні коридори, типу, ну, краще б тут світло провели, дійсно. Там щось вниз. 35. 36. Давайте зразу в 36 сходимо, ні? А! Це обманка, не треба ходити навпростець. Це не треба. Що це за око там? Ти хто? Очі дивляться на мене. Навпростець ні в якому разі ми не будемо ходити. О, почалось. Що це за аномалія? Шкаф. Грошики позабираємо в цьому маєтку. В готелі.
Що це за приколи? Ага. Тікаємо, просто тікаємо тоді. Тепер, о, дивіться, нормально. Куди йдемо? Сюди. По колу ходимо. Ми пішли не направо, а наліво. А треба було направо. Хто ж знав. Ми, до речі, майже дійшли до кінця, але ми отримали, до речі, 50 цих штучок нормально. Play again. Давайте останній раз спробуємо. Може, ми до сотого все-таки дійдемо. Але, коротше, цей тип, що за нами біг, це жорстко. У нас 143 цих штуки, печатки якихось. Давайте купимо вітаміни б нам купити, да? Чи ліхтарик, чи отмички. Давайте вітаміни. Вітаміни будуть краще. То що ми, в принципі, проходили так далеко і без ліхтарика, а от без вітамінів нам би зайве здоров'я не завадило б. Мені тільки не цікаво, коли тут стрибати не можна. Ну, аномалії почнуться пізніше, так що ми можемо, в принципі, отак спокійно бігти. Так, тут у нас що? Тут у нас нічого. П'яте, сьоме. Так, ідемо в підвал. Треба на важілі всякі натискати. Так, де вони тут, до речі? Я не пам'ятаю. Зачекайте, де важілі? Кожен раз в різному місці. Ось, відкрили. Відкрили, тепер йдемо в восьма кімната. Я вже, знаєте, не сильно так, щоб злякався. Тепер я... Де? Ай, ладно. Куди нам іти? Що тут у нас? Скриня, від якої у нас нема ключа. Окей. Тут поки що не так і страшно, знаєте, щоб... Просто треба з номером знайти двері. А! А! Їж вітаміни. Нащо так лякать? А де кімната? А ось вона, хух. Типа, тип такий пс. І такий бу. Це було страшно. Чи... О, з'їв вітаміни. А, вітаміни просто швидкості додають, я зрозумів. Ага. Нічого страшного. Тільки як пройти? А ось тут. А, не встиг. Ніде було. Зараз буде скрімер. Угу. Не налякаєш мене просто так. Ось такий дорс у нас вийшов. Надіюсь, вам сподобалось дивитись на те, як я тут кричу і лякаюся. Обов'язково поставте свою вподобайку, якщо ви ще цього не зробили, і підпишіться на канал, адже для мене це дуже важливо. Ну а ми побачимось уже в наступному відео.